Друзі, вітаю! Я Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу підвести підсумки тижня, а саме тижня по спільнику капсули на осінь, який організувала Юлія Мілєєва. Посилання на Юлічку і на дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, я залишу в інфобоксі. Також залишу посилання на відео, де я розповідала про плани в цьому спільнику і що я планувала в'язати. І ви подивитеся, <laughs> наскільки мої плани здійснилися, можливо, щось змінилося. Тож вже розповідаю, що я нав'язала за цей тиждень. Зразу вам скажу, що все пішло не по плану, ну, як завжди, можна вже було звикнути до цього всього. Понеділок, вівторок я ще в'яжу, далі десь середа, четвер, п'ятниця пролітають. <laughs> П'ятницю ввечері я <laughs> просипаюся, пора в'язати. Ну, насправді я хотіла в'язати, але три вечори підряд не було в нас електроенергії, бо була дуже сильна гроза. По сусідству в нас тут познімало шифер з будинків, і бо з одного будинку взагалі зняло металеву черепицю. Я була в шоці, що з великого будинку повністю з деревом, з усім зняло. Батьки мої проживають дванадцять кілометрів від міста, то там теж сильна гроза пройшла. Я трішки знімали ми, коли їхали вже подивитися, що там сталося. Ну, подивлюсь я там, що ми не знімали, поки їхали. Якщо буде щось, нормальні кадри, там, де не гойдає сильно, то я вам вставлю, подивитися. В основному в'яжу вечорами, у мене вільний час мій. То ви розумієте, що три дні я десь випала з життя. Пробувала я в'язати під різними там <laughs> лампочками, гірляндами, але нічого в мене не, не, не вдалося довго в'язати, тому що очі втомлюються і довго так не пов'яжеш. Потім вже сів павербанк. Ну, я все, все діло все закинула, думаю, буду в'язати вже, коли буде час в мене, коли буде все спокійно. Ось ви бачите перед собою ось таку дивну конструкцію. Хто мене дивиться, то вже в попередньому відео бачили, що я планувала в'язати. Це буде бактус. Але бактус такий асиметричний, незвичайний. Я передивилася всі бактуси, всі шалі, які в'яжуть. Я чомусь не хотіла чогось такого класичного, де перехід кольору від середини, все розходиться. Чомусь мені так не захотілося. Захотілося спробувати Ось таку модель. Я, до речі, почала в'язати з цього кольору зовсім іншу. Бачите, в моточку він якийсь зовсім інше уявлення було про нього. А тут такий перехід від е, е, такого цегляного, ну, приємний такий колір, або молочний шоколад, щось таке. І потім вже йде тут меланжик. Перехід, звичайно, в цій пряжі такий дивний, просто вузлик зав'язали, хоча б вже лишили довший цей вузлик, щоб можна було його кудись сховати. Оце він буде вискакувати, або, не дай Боже, ти його відріжеш, він там взагалі розв'яжеться. Ну, таке щось незрозуміле. Я потім його заправлю. Дуже мені сподобалася ця моделька. І це має бути йти по горловині, такий заокруглений край. Мені здається, що це має бути краще лягати, якось, ну, так, анатомічно буде по, по шиї. Потім тут далі буде більше вже цієї сіточки. В'яжу я, до речі, спицями три двадцять п'ять. Так, три двадцять п'ять. Обидві спиці. Тут метраж чотириста метрів в ста грамах. Це пряжа Rose Garden Yarnart. Дуже, до речі, приємна пряжа і класно так в'яжеться, петлі самі летять. І цікаво, що ось такий тут перехід кольору і візерунок, і що модель така якась нестандартна. І мені дуже-дуже цікавий цей процес. Але не зразу я його почала в'язати. Спочатку я вирішила зовсім інший візерунок, зовсім інший мав бути бактус. Але, <laughs> але щось я почала в'язати, мені щось не дуже сподобалося, я його відклала. Думаю, розпускати не хочеться. Думаю, в мене є ще одна пряжа. Я її, до речі, не заявляла в цьому проєкті. Але в'язати я її розпочала. І розпочала я ось, ось оцей моточок. Це такі точно, така точно пряжа, тільки другий колір. І почала я в'язати ось цим синім. Пров'язала там частину. Думаю, ну що ж я його в'яжу? Напевно, потрібно все-таки розпочинати той, той колір, який я заявляла в спільному проєкті. Почала я в'язати ось, ось цей бактус, а потім вже дійшла, коли почався перехід кольору, думаю, ой, мені цікаво, як же ж буде перехід в цьому кольорі, в синій, як він буде переходити. В'яжу я все ж таки до переходу, а потім вже візьмуся за інші проєкти. <laughs> І так вийшло, що паралельно я в'язала два бактуси. Кому це буде, я ще поки не знаю. Хоча в мене ідея є, кому такий колір підходять, такі кольори, і хто такі кольори любить. Ну, зв'яжу, потім побачу, що в мене вийде, бо це ще так, це все експериментальні моделі.
Так, наступний проєкт. Я взялася за ось ці рукавички із твіду. Метраж я вже не пам'ятаю. Пряжа Toys, а, не пам'ятаю, добре, що в мене тут є підказки. Пряжа Toys вісімдесят вовни, двадцять пе а, чотириста п'ятдесят метрів в ста грамах. В'яжу я в одну ниточку. Планувала я в'язати, до речі, ось ці рукавички. Хотіла сюди додати ще ось такого пухнастика. Оце були би на зиму дуже теплі. Це пряжа Аудрей Петчі Філаті. Думала його сюди додати, були би класні, дуже теплющі рукавички. Потім, думаю, у мене ж капсула на осінь, а на зиму я ще зв'яжу щось собі. І вирішила не в'язати їх такими товстими. До речі, зв'язала ще зразок з цієї пряжі, і вона дуже класно розкривається. Оцей пухнастик особливо не змінює полотно, ну, більше пуху просто в ньому. А так воно теж таке заповнене і гарненьке. Зараз воно ніби таке рихле після прання. Десь я зразок вже не хотіла сюди нести, бо вже й так майже мішок цих проєктів, бобін, поки принесла на зйомку. Класно воно вже після прання, після В Т О виглядає це полотно. І це, до речі, візерунок із книги японських візерунків. Ось цієї нової, що я купувала, бачу, в дівчат багатьох вже є українське видання «Секрети японських візерунків» від Хітомі Шида. І там номер візерунку, там панель з різних візерунків, номер сто тридцять два. І ось середня частина, там ось такі листочки йдуть. Спочатку в одну сторону гілочка, потім в іншу розходиться. І там ще була хвилька. Подивитися, в кого є ця книжка, або, можливо, хтось має електронний варіант, то були такі хвильки, йшли із хрещених петель. Я чомусь, до речі, вже почала їх в'язати. Пров'язала, напевно, десь ось так. І, ну, не знаю, думаю, осінь. Захотілося мені якогось листя. Думаю, буду в'язати листя. І тут ось такі збоку доріжки ще з хрещених петель. Посередині йде як е, хусткова в'язка, а по бокам схрещені петлі. І ось з цієї сторони так само оформлення цього візеруночку. Це будуть рукавички з анатомічним пальцем. І, до речі, зразку я зв'язала з резинкою, а тут я чомусь не захотіла в'язати резинку. Зараз я їх одягну. Ну, тут ще не дуже схоже на рукавички, але я думаю, що зрозуміло, принцип буде. А, і ще Ось так це буде на руці. Звідси буде лицьова гладь. А з цієї сторони, палець я вже тут почала вив'язувати, вже три чи чотири прибавки я зробила. А з цієї сторони ось такий буде японський візерунок. І ще в чому тут фішка? Я в'яжу з двох кольорів. І в'яжу, спочатку планувала я там по дві, по два рядочки, по чотири робити, перехід якийсь, щось там я придумувала, роздумувала. Все ж таки будуть полосочки <laughs> у всіх проєктах проглядатися, але в кожному проєкті вони будуть якось по-своєму виражені. І ось цьому, ось цих рукавичках, можливо, вам видно, тут буде через один ряд полосочки. Напишіть, як вам ось таке поєднання кольорів. Твід і ще й твідовий. Дуже, до речі, м'яка, приємна пряжа. Зараз вона не дуже така до, до рук, бо жарко, а коли вже після прання, дуже приємне полотно гарне виходить. Як ви зрозуміли, я вже тут три чи чотири рази розпочинала, довго, довго думала, як це його в'язати, тож багато не пров'язала. Але вже саме основне зроблено — це розрахунки, і вже я знайшла ту модель, яку я хотіла. Ну, як знайшла, якось склала в голові собі цю картинку, які вони мають бути. Просто звичайні будуть рукавички, не пальчатки. Тож буду далі над цим всім працювати. Я думаю, що я їх залишу вже на початок вересня, а можливо, як піде. Тут нічого не можна спрогнозувати. До речі, всі процеси, які я розпочала, мені дуже подобаються. Навіть ті, що я розпочала в стартах. І все я хочу в'язати, і топовий жилет, і все підряд. Дайте трошки часу. <laughs> І самий цікавий проєкт, для мене особисто він цікавий тим, що перше, це, це товстячок такий, який я давно хотіла і мріяла, і все ж таки, коли мрієш, щось збувається. Далі, другий момент – це поєднання ось цих дві пряжі, два кольори. Бобіни принесла з собою, тому що все прив'язано до в'язання, <laughs> до виробу. І поєднання ось цих кольорів, поєднання ось цих візеруночків, вони ніби дуже прості, але разом з тим далі там буде ще трошки по-іншому зв'язано. І те, що я в'язала зразок, у мене було переважання зеленого, тепер я вже взяла переважання сіро-бежевого. Тут я набрала на горловину петлі на додаткову ниточку, тому що я ще не вирішила, що я буду робити з горловиною. Чи я буду в'язати планку, а потім вив'язувати горловину, чи я зв'яжу горловину, а потім буду в'язати планку. Поки я ще щось не придумала. Тут спочатку я планувала в'язати звичайний реглан. Потім думала, я гадала, думаю, ну буду в'язати нульовий реглан. Е, ну все, так, я собі з собою домовилася, що буде нульовий реглан. Але е, треба ж було якось зробити прибавляння і регланні лінії, залишити одну петлю, мені здається, що було б якось не дуже цікаво, тому що я планую ще ось таку резинку один на один по боковій частині зробити. Ну, не три петлі, а, можливо, там п'ять петель, щоб була така ширша полоска. Чомусь мені так хочеться. І треба ж було якось вписати ось ці всі добавляння, і треба було якось, ну, щоб це все тут гарно було, мало вигляд. Я вирішила зробити регланну лінію із трьох петель. Ви бачите, тут середина, середня петля виворітня і дві лицьових. Ідуть вздовж них прибавляння петель. Вже тут в мене по три петлі на регланній лінії, і добавляння на рукав я зробила з протяжки, з однієї протяжки дві петлі вив'язала. До речі, спицями я в'яжу номер сім. Це в мене спиці Аді. Аді Клік. Ну, нелегко просувати ось цю <laughs> вовну по, по цим спицям. Якби ще по колу я б могла взяти одну спицю меншу, а так як це поворотне в'язання, то в мене так не вийде. І пряжа ось така ровничного такого типу, не дуже скручена, дуже легко скручена. Метраж я вам напишу, тому що не пам'ятаю. Бірки десь мої внизу там, підказки. Отже, виходить ось такий рукавчик. Я зараз роблю, розрахувала, роблю прибавки в кожному другому ряду. І вже по рукаву почала прибавляти в кожному третьому ряду, тому що, напевно, він буде заширокий. У мене там ще має бути підріз. Так, ширина цього кардигану має бути п'ятдесят шість сантиметрів. Скоріше всього, що я буду в'язати спочатку рукави, а потім буду дов'язувати уже тіло, ну, спинку пілочки, для того, щоб подивитися, <laughs> що в мене там з пряжею буде виходити. В'яжеться він, ну, мав би зв'язатися швидко, але за рахунок того, що дуже довго якось ці спиці пересовувати, то і руки втомлюються, все ж таки вага спиць, <laughs> вага виробу і зміна кольорів, і це все якось, ну, не так швидко відбувається, як би хотілося.
Так, шапочку я планувала розпочати, хоча б розрахувати, але нічого не встигла. І думаю, я, напевно, її буду в'язати уже в вересні. Час ще є. Шкарпетки я ще не розпочала в'язати. Щось я так роздивилась цю пряжу і думаю, можливо, не спішити, ще замовлю пряжу якусь цікаву. Хочеться чогось яскравого, тому що все в таких спокійних кольорах, ну, не рахуючи бактусів, <laughs> а, хочеться чогось такого шаленого. І, напевно, буду я його втілювати у шкарпетках. Тож придивляюся пряжу, дивлюся огляди, хоча слідочки мені теж потрібні, ну, побачу. Я не спішу, все встигну. Завтра ще має бути е, відео про підсумки тижня по визволенню спиць. І, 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 і першого, чи до, до першого серпня, чи першого серпня ще я розповім про плани, що я маю в'язати в бейбі-стартах. Так що, хто не підписався, я бачу, я бачу, що ви не підписуєтесь, але дивитесь мої відео. Е, напевно, десь сорок три відсотки глядачів дивляться відео не підписаними. Тож я вас прошу, і для вас буде зручніше мене знаходити, і ви будете в курсі всіх подій, які відбуваються <laughs> на каналі. Ось такий тиждень у мене був. Я, в принципі, задоволена тим, що мені вдалося зв'язати за цей тиждень. Я дуже задоволена, що беру участь в спільнику «Капсула на осінь». Не зовсім капсула виходить так, як я собі малювала в голові, що це буде якийсь об'єднаний образ. Але ми працюємо, ми вчимося. Чим більше ти в якійсь сфері проводиш часу, чим більше занурюєшся, тим краще будуть результати. Тож я думаю, що вже наступна капсула на зиму буде більш продуманою і все у нас вдасться. Тож я вам бажаю миру, тому що цей тиждень, <laughs> звичайно, як і всі інші, а цей особливо був неспокійний. Всім бажаю миру, спокою. Бажаю, щоб все, що ви задумали і в в'язанні, і в житті у вас збувалося, щоб ваші рідні були живі, здорові. Якщо вам відео сподобалось або було корисним, то поставте мені вподобайку, напишіть коментар. Всім до побачення, до зустрічі в нових відео.